Я сам родом з Білопільщини. Зараз, знаєте, дуже тяжко на серці і неприємно, що таке відбувається з рідним краєм, але все ж життя продовжується. Я зараз намагаюся розвивати ветеранський напрямок. У нас адаптивний спорт. До тижня безбар'єрності дуже приємно, що включається молодь. Сьогодні такий більше фізкультурно-оздоровчий захід, без змагального характеру. Це більше про участь, про підтримку, про братерство, взаєморозуміння, якусь там соціалізацію, просто про проведений час.
Найважніше залучати ветеранів теж до спортивних змагань, не тільки як з адаптивних видів спорту, а також і задля підтримки. Зустрітися з ветеранами, побалакати з ними і провести спільний час. Голдику теж сподобалося, бо тут були діти. Зараз йому 6 років. Це член моєї родини. Я започаткував параолімпійський кінний спорт. З початку цього місяця ми будемо активно впроваджувати це на законодавчому рівні, а потім вже будемо залучати ветеранів як до паралімпійської команди. І це дуже важливо і не тільки заради спорту, а теж для реабілітації для військових.
Безбар'єрність – це не лише про якісь там, да, дійсно пандуси, це просто про саме відношення людей, ветеранів, суспільства. Травми, ампутації і різні ураження – то нормально, життя продовжується. Нам треба кожному для себе щось мінімальне, але зробити для ветеранів, для адаптивності, для безбар'єрності.